Мені сподобалась кухня, мені сподобалося, як готують страви, і тепер я вдома буду більше готувати, щоб навчитися і піти працювати в ресторан.
Мені сподобалось найбільше робити пельмені.
Я давно мріяв бути кухарем, але сьогодні мені вдалося побувати на мить професійним кухарем на кухні в BAO.
На кухні мені сподобалося готувати.
Професія адміністратора мені сподобалося те, як вони вміють розмовляти і працювати з людьми так, щоб їм хотілося повертатися у це місце і не один раз.
Це нести його дуже було складно, потрібно класти на ці три пальці одну тарілку, потім на ці два ще другу тарілку. Воно так виходить, але воно, коли ти йдеш, воно починає шататися, і воно дуже це страшно, що воно впаде, щось розіб'ється. Це було саме складне, що як виносити це все.